Чи шкодували ви коли-небудь, що звернулися до психотерапевта або психіатра, та чому? Я вже рік ходжу до психотерапевта, і це було чудово. Деякі сеанси кращі за інші, але в цілому мені це дуже допомогло в боротьбі з тривалою депресією. Проте нещодавно терапевтка запропонувала спробувати один з групових курсів. Я була не в захваті, але вирішила, що найгірше, що може трапитися, це поганий досвід, і записалася на один курс. Все йшло нормально, аж поки лікар, який вів заняття, не попросив усіх поділитися тим, що їх турбує. Я зовсім не була до цього готова. Мені завжди потрібно багато часу, щоб відкритись комусь, окрім лікаря, і я точно не була готова обговорювати свої проблеми з абсолютними незнайомцями. Я отримала приступ тривоги, чекаючи на свою чергу, і намагалася це приховати, коли мене попросили говорити, але я просто не змогла зв'язати два слова докупи. Лікарка нагадала мені спробувати базові техніки подолання тривоги, але після цього я повністю замкнулася в собі. Решту заняття я намагалася не думати про те, що мала приступ тривоги прямо перед іншими людьми. Я почувалася гірше, ніж до того, як вирішила звернутися за допомогою. Через тиждень я нарешті повернулася до нормального стану, але тепер я точно знаю, більше ніколи не піду на групову терапію. Це не для всіх, ви спробували, і це вже хороший крок. Продовжуйте працювати зі своїм терапевтом, але обов'язково розкажіть про свій досвід на груповій сесії. Я теж спробував. Мені було надзвичайно складно говорити про свої проблеми, і це емоційно виснажувало. Я досить замкнута людина і не звик відкриватися, тому для мене це було надто штучно і важко. До того ж, я відвідував християнського терапевта, і, як я зрозумів згодом, це, можливо, не найкращий вибір для людини, яка сумнівається в своїй сексуальності. Колись, коли я почувався дуже пригніченим, я вирішив, що терапія – розумний крок. Терапевтка сказала, що емоції – це трикутник зі щастя, суму і гніву, якщо я правильно пам'ятаю. Вона порадила, коли я почуваюся сумним або злим, просто думати про речі, які роблять мене щасливим. Ось і все. Дякую, лікарю. Коли я був підлітком, один терапевт порадив мені думати тільки про хороші речі, стверджуючи, що той факт, що мене ображали, це моя вина, тому що я не захищав себе. Коли це не спрацювало, вона виписала мені високу дозу ксанаксу. Вона навіть сказала, що побила б свою доньку, якби дізналася, що та ріже себе, як я тоді. Я тоді думав, що це норма, і вона має рацію. Кращий терапевт пізніше сказав мені, що вона була неадекватною і зажадав від її компанії, що вона більше не мала клієнтів. Виявилося, що вона отримала багато скарг, оскільки так поводилася з багатьма своїми пацієнтами. Як професійний терапевт, я просто не можу повірити, що хтось може пройти акредитовану програму і вийти з неї, не маючи навіть базових навичок терапії. Мені дуже шкода, що вам довелося це пережити. Мій чоловік і я звернулися до сімейного консультанта після серйозного конфлікту у шлюбі. Він вибрав християнського консультанта. Я мала сумніви, але пішла. Та жінка постійно казала нам читати якийсь підручник, який вона продавала. Не те, щоб вона його написала, а наприкінці сесії ми молилися. Жодної користі. Ми пішли лише кілька разів і потім вирішили наші проблеми самі.
Так майже кожного разу, коли я бачу свою терапевтку, мені здається, що вона не розуміє мене. Коли я почала ходити на сесії, мені здавалося, що це правильний крок, але згодом я зрозуміла, що терапевтка абсолютно не розуміла мене. Вона не змінювала свій підхід, навіть коли я чи моя мама прямо про це просили. Наприклад, одного разу я розповіла їй, що мене засмучує, що мій пес виглядає сумним. Її відповідь була, що я повинна думати про те, що пес, можливо, теж почувається не дуже добре. І це засмутило мене ще більше. Я спробувала заспокоїти його, але в результаті відчувала себе ще більш пригніченою. Після приблизно півроку я припинила ходити до неї. Тоді я зробила висновок, що якщо людина, чия робота полягає в тому, щоб допомагати іншим з проблемами, не може допомогти мені, то ніхто не зможе. Після цього я почала приховувати свої емоції, не показувати слабкість, бо ніхто не міг мені допомогти. Я не можу сказати, що шкодую, але пошук підходящого терапевта зайняв у мене багато часу і терпіння. Іноді здається, що треба просто знайти когось, із ким буде клік. Я зрештою знайшла такого фахівця, але вона була психіатром, тож я могла бачитись з нею лише раз на 8 тижнів. Її головна робота полягала в тому, щоб регулювати мої ліки та допомагати мені знайти психолога, з яким я також могла б працювати. Коли мені було 15-16 років, я змогла переконати батьків, що мені потрібна допомога психіатра. Хоча вони й не думали, що це необхідно, мені вдалося вмовити їх. Тоді я вже кілька років страждала від депресії та тривожності, особливо через цькування у школі та емоційне насильство вдома. Спочатку мені дуже подобався лікар. Він був доброзичливим, уважно слухав мене, коли я розповідала про свої проблеми, і був єдиним дорослим у моєму житті на той момент, який проявляв співчуття. Після деякого часу він сказав, що те, як до мене ставляться вдома, було абсолютно неправильним. Він запропонував привести батька на одну із сесій, щоб ми могли поговорити всі разом. Лікар вважав, що якщо він буде посередником у розмові, то мій батько, можливо, нарешті сприйме мої почуття серйозно. Я думала: вау, це чудово, нарешті мене почують. Наступного разу я прийшла на сесію з батьком, але лікар повністю змінив свою поведінку. Він почав говорити з моїм батьком, ніби мене взагалі не було в кімнаті. Лікар сказав йому, що той робить чудову роботу як батько, а я просто проблемна дитина, яка поводиться так, щоб привернути до себе увагу. Він стверджував, що найкраще, що можна зробити, це ігнорувати мою поведінку і не підтверджувати її жодним чином. Він сказав, що не вірить, що я насправді депресивна і що я просто симулюю, щоб отримати ліки. За кілька днів до цього трапилась аварія, в якій загинув мій друг. Тож я вже була в дуже вразливому емоційному стані. Коли я спробувала щось сказати, вони просто говорили так, ніби мене там не було. Мене взагалі не сприймали як людину з почуттями. Я почала плакати, і тоді лікар, вказуючи на мене, тріумфально сказав: «Дивіться, вона плаче, тому що знає, що я правий. Я правий, бо я дорослий, і ти не можеш цього витримати, правда?» Після цього я просто вимкнулась, тихо плакала, поки вони продовжували обговорювати мене та мої проблеми. Далі ситуація вдома тільки погіршилась, тому що тепер у мене було ще менше шансів бути почутою чи прийнятою всерйоз. Я почала самостійно лікуватися наркотиками та алкоголем, і пройшло багато років, перш ніж я знову відчула себе комфортно звертатись за допомогою. Той лікар, можливо, вже на пенсії або помер, але мені досі гірко через той досвід.
Коли я вперше звернулася на терапію, в мене була одна велика проблема, але в процесі терапії після низки запитань вона змінила фокус на щось зовсім інше. Я хотіла говорити про свої проблеми, а вона зосередилась на інших речах, зокрема на моїх батьках. Не заперечую, що мої батьки були проблемою більшу частину мого життя, але я це вже давно прийняла. Вони не були причиною, чому я прийшла на терапію. Оскільки це був мій перший досвід терапії, я подумала, що вона, мабуть, знає, що робить, і що, можливо, батьки дійсно відіграють більшу роль, ніж я думала. Однак, наближаючись до кінця терапії, я зрозуміла, що мої основні проблеми не вирішені. Я просто прийняла той факт, що мої батьки були такими, якими вони є, але це не змінило моєї ситуації. В результаті це виявилось марною тратою часу і грошей. Єдине корисне, що я отримала, це загальні когнітивно-поведінкові стратегії, які допомагають зрозуміти, звідки походять твої дії та моделі мислення. Тому я не можу сказати, що повністю шкодую про цей досвід. Він навчив мене, як діяти наступного разу, коли я звертатимусь на терапію. Тепер я точно знаю, що потрібно чітко висловлювати, що мене турбує і що я хочу вирішити. Хочу підкреслити, що рідко буває причина не звертатись на терапію. Вона може дуже допомогти навіть просто для того, щоб виговоритися. Моя помилка була в тому, що я йшла на поводу у терапевта і робила все, що вона казала, замість того, щоб бути активною учасницею процесу. Потрібно пам'ятати, що це терапія для вас, і ви повинні виходити з кабінету, відчуваючи хоча б трохи полегшення чи більше розуміння своїх проблем. Одного разу я розповів терапевту, що хотів повіситись, і його відповідь була такою: «Цікаво, це типовий чоловічий спосіб померти. Ніякої допомоги чи підтримки, тільки плутанина». Він говорив про речі, які взагалі не стосувались мене. Після того, як я посварився з другом, який прийшов зі мною для підтримки, я відчував себе ще гірше. У підлітковому віці я вирішив звернутися до терапевта через розлад харчування. Я чітко пояснив, що я цілком задоволений своїм зовнішнім виглядом і був щасливий з ним. Я природно стрункий і в хорошій формі. Мені подобалось моє тіло. Я обожнюю їжу і люблю готувати. Нездатність нормально їсти була швидше все пов'язана зі стресом через навчання, і я ненавидів цей стан, бо дуже сумував за їжею. Але терапевт зробила висновок, що я анорексик, ненавиджу свою зовнішність і навмисно не їм, щоб себе покарати. Вона постійно коментувала мій вигляд і те, як я одягаюся. Змусила мене вести щоденне харчування, навіть коли їй сказав, що це лише збільшує стрес. Вона таки не зосередилась на реальних причинах моїх проблем і ніколи не слухала того, що я їй говорив. Після того я боявся звертатись до терапевтів. Під час першого курсу в університеті у мене розвинулась сильна соціальна тривожність. На другому курсі я звернулася до університетського психолога, щоб спробувати позбутися цього стану. І навіть не знала, що зі мною відбувається. Протягом 8 тижнів кожна розмова зрештою зводилась до моїх батьків і дитинства, незалежно від того, з чого ми починали. Складалося враження, що терапевт мав лише один підхід і будь-якою ціною намагався застосувати його до мене. Зрештою, зовсім несподівано він сказав: «Ти насправді не хочеш лікуватись, тому я більше не можу тобі допомогти». І на цьому все закінчилося. Майже 20 років по тому, коли проблема перетворилась на повне уникання соціальних контактів, я можу сказати, що ситуація вирішилась сама собою. Дякую, випадково університетські терапевти.
Моя терапевтка, з якою я працювала вже рік до того, мала абсолютно нереалістичні очікування щодо моїх стосунків. Вона говорила про справжнє кохання і як деяким людям щастить знайти свою людину дуже рано. Я тоді мала сумніви, але продовжувала її відвідувати. Почалися проблеми у стосунках, і я привела свого партнера на сеанс до неї. Як виявилось, це були перші ознаки аб'юзу з його боку, але терапевтка цього навіть не помітила. Ба більше, вона почала давати суперечливі поради під час одного й того самого сеансу. Зрештою, я покинула і її, і партнера. Іронічно, що цей терапевт нібито вважається найкращим спеціалістом у нашому регіоні з питань постаб'юзивної терапії. Тепер мені навіть страшно за тих, хто до неї звертається. Одного разу я звернулася до іншого терапевта через соціальну тривожність, але замість допомоги мене почали розпитувати про моє сексуальне життя через 10 хвилин після початку зустрічі. Вона запитала без жодної причини, чи я ще не займана, і коли я відповіла, що так, вона дивно зреагувала. Це стало новою темою розмови, хоча це не мало жодного стосунку до моєї тривожності. Вона якось дивно ставилась до цього питання і намагалась пов'язати мою тривожність із відсутністю сексу. Вона також повторювано запитувала про стосунки з моєю мамою. Коли мені нарешті вдалося повернути розмову до моєї тривожності, вона виглядала байдужою. Я просто пішла з кабінету і більше не поверталася. Загалом з терапією не все так однозначно. Деколи шкодую, що взагалі розповідала лікарям про свою тривожність і депресію, тому що вони часто не знають, як з цим поводитись, або дають порожні поради, які вже чула тисячу разів в інтернеті, або виписують ліки, які тільки погіршують ситуацію. Чесно кажучи, більше користі я отримала від розмови з друзями за келихом вина. Нічого не допомагало краще, ніж відверта п'яна бесіда. Розмови з друзями часто бувають набагато ефективнішими за терапію. Одного разу я сидів із другом, якого вважаю братом, і просто виливав йому душу. Він мене зрозумів і навіть зміг відчути ті ж проблеми, які я мав. З професіоналами такого відчуття не було. Вони видаються мені нещирими, ніби дають пораду вже мільйон разів. Вони могли просто видати листочок з інструкцією і сказати «одужуй». Підлітком я відвідав кілька сеансів психологом, бо хотів поговорити про травми з минулого, але мій батько платив за ці сесії і наполягав, щоб я навчився пристосовуватись до його нової дивачки дружини. Згодом я дізнався, що психолог розмовляє з батьком по телефону та розповідає йому про мої проблеми. Я моментально перестав довіряти будь-яким психологам і не звертався по допомогу майже 10 років, хоча дійсно її потребував. Я мав проблеми з гнівом і звернувся до першого терапевта, розповівши їй, що це руйнує моє життя. Вона просто похитала головою і сказала: «Не вірю, що у тебе є проблеми з гнівом». Я показав їй фотографію дірки в стіні моєї вітальні, куди я вдарив кулаком. Її відповідь була: «О, це ж випадковість, ти такий милий, ти не можеш мати проблем з гнівом». Пізніше я намагався розповісти їй про свою аб'юзивну і контролюючу матір, на що вона відповіла, що може стати моєю новою матір'ю. Після цього я її звільнив. Наступна терапевтка, здавалось, була зацікавлена у всіх гарячих новинах про мою матір, але не мала жодної поради для мене. Хоча вона таки дала одну пораду, коли я розповів їй про мої панічні атаки, викликані соціальною тривогою.
Вона порадила піти до місцевого амфітеатру з великою кількістю людей і спробувати завести нових друзів серед незнайомців, тож я більше не звертаюсь до терапевтів. Одного разу психотерапевтка дізналася, що я заручена, і запитала: «А ти не думаєш, що твій наречений може втомитись від тебе і покинути?» І це зовсім не стосувалося проблеми, з якою я прийшла. Інша терапевтка, якій я розповіла, що почуваюся самотньо, відповіла: «Ти не можеш бути самотньою, тобі лише 22 роки». Коли я підростав, моя мама змушувала мене йти на терапію. Вона возила мене кожного вівторка, де я сидів і говорив про свої почуття. Це тривало 2 роки. Одного дня вона привела мене до кабінету терапевта і сказала, що їй потрібно поговорити з нею і забрати моє призначення. Після цього ми з мамою почали ходити на прийоми один за одним. Через деякий час я помітив, що моя мама згадує речі, які я розповідав терапевту, приватні речі про те, як я почуваюся у відносинах з нею. Це тривало ще 2 роки, перш ніж я зовсім перестав ходити. Мені набридло все. Все, що я говорив, потрапляло до моєї мами. Мені набридло, що всі намагаються виправити те, що я просто почуваюся занедбаним і обділеним любов'ю, і що я не маю підтримки, якої мені потрібно було, щоб пройти через дуже важкий період у своєму житті. Я кілька разів повертався до терапії, але ніколи не зміг відчувати себе по-справжньому комфортно, розмовляючи з кимось так. Моя мама закінчила ходити до того ж терапевта приблизно 10 років по тому, і це дійсно стримувало її розвиток як матері-одиначки, і все ускладнювало. Ми лише зараз намагаємося знайти свою опору. Це те, що відбувається в моєму житті зараз. Я молодий і дорослий, і моя мама відчуває необхідність приходити на мої прийоми зі мною. Я ніколи не можу нічого сказати, тому що більшість моїх проблем стосується її. Я не шкодую, що говорив з терапевтом або психіатром, але є дуже неприємний ефект, коли ти нарешті звертаєшся до когось, і це не той, хто підходить тобі. Є конкретні випадки, коли мені було б краще не йти і не говорити з цим конкретним терапевтом або психіатром. Але йти до терапії, в принципі, це хороша ідея, якщо ти знайдеш правильного, твоє життя може змінитися на краще. Я переходив з одного виду терапії на інший протягом багатьох років через проблеми дитинства, хоча більшість із них просто не підходили. Є деякі, на які я дивлюсь, як на потенційно так само травмуючі, як і мої справжні проблеми. Це був один терапевт, який стверджував, що мій розлад – це просто брак волі. Це сказала жінка, яка була настільки великою, що їй було важко піднятися зі свого стільця. Так, жінко, ти можеш проповідувати волю, коли сама не маєш сили залишатися в формі, навіть не в формі, а просто мобільною. Вона також була одержима статуями жаб і відправила мене на вулицю рахувати їх, поки спілкувалася з моєю мамою про те, як усе безнадійно. Іншим був психіатр, єдиний, до якого я ходив. Вона сказала моїй мамі, що абсолютно немає надії мене виправити. Немає надії, тому оскільки абсолютно не було способу мене виправити, я, очевидно, повинен був продовжувати до неї ходити. Якщо хтось може пояснити, що за логіка в неї була, я б хотів це знати. Вона також запитувала мене інтимні безглузді деталі з мого життя. Так, пані, у чому ж рішення моєї глибокої травми? У двоюрідних братів, з якими я ніколи не спілкувався, чи, можливо, у імені собаки моїх друзів?
Я був надзвичайно щасливий, що моя мама залишалася сповненою надії, що є рішення, і забрала мене від будь-якого терапевта, який не допомагав. Зараз я переважно почуваюся краще, кому це цікаво. Я мав особистісний розлад з потенційно недіагностованим синдромом дефіциту уваги і дислексією. Тому рік тому я відвідував одного терапевта. Спочатку все виглядало обіцяюче. Звичайно, вона порадила мені займатися спортом. Але я спортивний хлопець, проблем з цим не було. Але вона сказала, що мені справді слід почати бігати. Я ненавиджу біг, це мені так нудно, що я займався іншими видами спорту. Спочатку вона слухала мене і давала поради, але, чесно кажучи, нічого нового. Я регулярно спілкуюся з моїм найкращим другом, і він дає такі ж або кращі поради. Усе, що вона мені казала, було очевидним, те, що кожен скаже. Але потім я почав відчувати, що вона працює проти мене. Далі довга історія. Моя дівчина в той час почала проводити багато часу зі своїм другом-хлопцем. Я знав свою цінність і не ревнував. Час минав, нічого не відбувалось, ми багато пробували, і вона була моєю першою дівчиною, тому я міг відчувати, що пропускаю щось. Вона була моєю найкращою подругою, яка зізналась мені у своїх почуттях. Я хочу сказати, що у мене велика проблема з тим, щоб знайомитись з дівчатами і починати сексуальні стосунки. І одного дня вона пропонує мені ідею відкритих стосунків. Я не був переконаний, що це хороша ідея, але вона сказала, що знайде дівчину, з якою ми зможемо повеселитися. Окей, тоді час минає, але я не знаходжу дівчину, також через те, що я тривожний і насильно хочу. Одного вечора вона починає говорити про поліаморні стосунки, і я читаю статтю, яку вона мені показала. Раптом я отримую погане перечуття, і коли ми розмовляємо, вона зізнається, що має почуття до когось. У мене в животі з'являється фізичний біль. Я вже знаю, що це той хлопець. Я був сумний, розгніваний і почувався зрадженим. У цей момент я зрозумів, що вона просто тиснула на мене, щоб не почуватися погано через свої почуття до хлопця. Повертаючись до терапевта, я розповів їй, як я почуваюсь, а вона сказала, що я помиляюся, що не маю права так почуватись і поводжуся як дитина. Що за фігня? Я більше нічого їй не скажу. Я мав кілька сеансів, але насправді брешу їй про деякі речі, тому що відчуваю, що вона особисто налаштована проти мене. Після того, як я прийняв ЛСД, я знову відкрився їй, але на початку року вона розірвала зі мною стосунки. Іноді я почуваюся жахливо і розглядаю можливість знову піти до терапії, але точно знаю, що не піду до свого старого терапевта. Не звинувачуй себе за те, що зробила твоя дівчина, і не дозволяй іншим говорити тобі інакше, навіть якщо це терапевт. Зрада – це неправильно, і не розповісти про це – це ще гірше. Сподіваюся, ти знайдеш свій спокій і щастя в житті. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться своїм досвідом у коментарях. До нових зустрічей!